Вітаю, друзі. Довготривалий шлях майже в 33-35 років Карабаху додому нарешті завершується. І в ситуації завершення цієї довготривалої війни, коли хтось пробує говорити, що Карабах повернутий в лоно Азербайджану – це поразка Вірменії, це відверта спекуляція, тому що Карабах в лоні Азербайджану – це поразка Росії. Це, по суті, початок витіснення Росії з Південного Кавказу. Що найдивніше, що коли Росія розкручувала тему Карабаху, точніше, це був кегебійський сценарій кінця 80-х, ми все це пригадуємо. Чомусь кегебійська братія вважала, що якщо створити цей конфлікт і його розпалити, то він буде інструментом контролю Південного Кавказу з боку Росії. І Росія зможе через цей механізм тримати не лише Азербайджан і Вірменію в такому напруженні, а ще й Грузію додатково. Але повернення генерала Алієва, члена ЦК КПРС, на управління Азербайджаном створило абсолютно інші обставини. І суть цих обставин зводиться до того, що скільки б Алієв клятвенно не запевняв Росію в дружбі, а суть в тому, що дружби між Росією і Азербайджаном не може бути, тому що Азербайджан на багатьох нафтових ринках є конкурентом Росії. І в тому була мудрість азербайджанського керівництва, щоб весь час переконувати Росію в дружелюбності Азербайджану.
Азербайджан швидше за все дружелюбний для України, а не для Росії. І головне, от тут не треба підходити із мірками взаємної торгівлі між Росією і Азербайджаном, і Україною і Азербайджаном. Справа в тому, що не лише торгівля визначає стосунки між двома країнами. Те, що торгівля Азербайджану із Росією переважає торгівлю Азербайджану з Україною, не є визначальним фактором. Визначальним фактором є те, що Азербайджан потрапив в ситуацію, коли частину його території відхапала Вірменія, але не Вірменія. Це ж не був жест Вірменії, це ж не було бажання Вірменії, це був елемент великого емоційного такого подразнення Вірменії. Але це ж не вірменський сценарій, це ж КГБшний сценарій, це ж московський сценарій. І от в ситуації, коли Карабах повертається додому, виставляти Вірменію під ракурсом поразки, тобто переконувати людей, що з поверненням Карабаху в лоно Азербайджану Вірменія потерпіла велику поразку. Слухайте, азербайджанці багато разів пробували просто викупити Карабах, викупити за гроші. Пропонувалися неймовірні суми. Азербайджанці не хотіли війни, вони не хотіли нічого відвоювати. Але ідея Карабаху полягала в тому, що географічно будь-які трубопроводи із Баку до Грузії, вони проходили через Товуз, Товузький район. І з Карабаху можна було через артилерію тримати Товуз в напрузі, тобто пробувати обмежити експорт енергоносіїв нафти, зокрема нафти, в першу чергу нафти, в бік Туреччини і Грузії, де відбулася перевалка. Найголовніше – це спробувати через Товуз наскільки зупинити перевал, ну, транзит нафти, перекачування нафти, перегон через нафтогон, скільки тримати цю можливість Азербайджану під жорстким московським контролем. Хочемо, ми вас пустимо, хочемо, не пустимо. Якщо ви на наших ринках топчетесь, ми вас не пустимо. Якщо ми вас пустимо кудись, але чекайте. Азербайджан, до речі, Гейдар Алієв, це його були зусилля, свого часу привів на родовища азербайджанські 21, по суті, велику нафтову корпорацію світову і відкрив їм можливості працювати на цих територіях. І що це дало? Це дало можливість привести нові технології у нафтову галузь Азербайджану. Коли я бачив в Баку, от прилітаю в Баку, ну, і їду там в центр поміститись в готелі і повечеряти чи поснідати, коли я бачив велику кількість британців, американців, голландців, ну, це в Баку дуже швидко більше 5000 спеціалістів іноземних опинилось. Для них, відповідно, почала будуватися інфраструктура, відновлюватись готелі. І Азербайджан перетворювався в щось більше, ніж таку маленьку пострадянську республіку. Тому що російські пропагандисти, вони люблять завжди, а Азербайджан населення там 10 мільйонів, чи 6 мільйонів, чи 7 мільйонів, чи 8, а Вірменія там 4 мільйони, 3 мільйони, 2 мільйони. Суть не в кількості населення і не в обсягах території. Суть в тому, як країна вміє поставити себе в стосунках із великими світовими гравцями. А поставити себе у вигідну позицію із транснаціональними гравцями в нафтовій галузі Гейдар Алієв зумів. Азербайджан зумів постати в якості надійного партнера, на відміну від Росії. І це було великим, ну, таким величезним викликом Росії, але це ж трапилося вже після Карабаху, після 91-го, 2-го, 3-го, 4-го року. Тобто трапилась історія, яку Росія пробувала вибудувати в якості важеля тиску, а потім виявилося, що на Баку це навіть не важель тиску, а потім виявилося, що це важель тиску Баку на Росію. І не лише Баку, а і Туреччини. А тепер я вважаю, що оскільки ця гиря Карабаху спала із ніг Вірменії, у Вірменії відкриваються абсолютно нові можливості. Хто б що не казав, що а там турки такі, а вони не християни. Чекайте. Турки дуже прагматична нація. Азербайджанці дуже прагматична нація. Азербайджанці не хотіли воювати за відновлення територіальної цілісності. Вони пропонували, угоду, фінансову угоду. Азербайджанці хотіли замість війни викупити у Вірменії свою власну територію, яка визнана, загально визнана, наприклад, ООН і всіма міжнародними інститутами. Але Вірменія, яка контрольована була карабахським кланом, хіба вона могла піти на поступки тому, що для карабахського клану важливіше демонструвати вірність Москві, а не захищати права і інтереси власного населення, тобто вірменського, не власного, вірменського. І що на виході? От на виході ми спостерігаємо дивну історію, коли карабахський клан, який спровокував велику кількість військових конфліктів між Вірменією і Азербайджаном, створив ситуацію, коли, власне, представник карабахського клану, по суті, підписав капітуляцію перед Баку. Ну, з точки зору історичної справедливості, все відбулося правильно. Але на цих людях лежить відповідальність за десятки тисяч загиблих вірменських юнаків. Вірменська нація не така чисельна в світі. Та й азербайджанська теж не така чисельна. І загибель вірменських юнаків, спровокована карабахським кланом, це ще й загибель юнаків азербайджанців.
Ну от тепер виходимо на такий підсумковий варіант. Наскільки я розумію, Баку дав чітко зрозуміти, що військових злочинців, не виконавців, а організаторів військових злочинів з кола населення, жителів Нагірного Карабаху доведеться передати азербайджанському правосуддю. Найважливіше в цій історії те, що Вірменія і прем'єр-міністр Пашинян заздалегідь попередила карабахців про те, що за їхні експерименти чи, ну, скажімо так, сценарії гинути вірмени, громадяни Республіки Вірменія, не будуть. І тепер завдання, скажімо так, тих, хто провокував населення Карабаху на останні оці протистояння останніх днів, полягає в тому, щоб або здатися азербайджанському правосуддю, або зникнути з території Нагірного Карабаху. Чи можемо ми повірити, що вони здадуться азербайджанському правосуддю? Щось не віриться. Але є підозра, що вірмени, які побачать перспективу нормального розвитку для себе на території Карабаху в складі Азербайджану, почнуть діяти як нормальні громадяни своєї країни. Як це не дивно, країни Азербайджан, Азербайджанської Республіки. Тому зараз дуже важливо спостерігати не скільки за поведінкою карабахського клану, схоже на те, що там теж є розчарування в Москві. Але дивна є, абсолютно комічна і така зрадницька по відношенню до тих людей, яких провокувала Москва. Москва здала цих людей. От вони провокують, потім здають. Для України і для українців чим важливий цей сценарій? Тепер ми згадуємо Донбас.
Оцих всіх Павлов Губарєвих, ну і прочу наволоч. Що ми спостерігаємо? Москва збештала цих дебілів, перепрошую, тобто, інтелектуально неспроможних виродків на великий конфлікт всередині України. Коли Україна почала реально перемагати, де подівалися всі ці чорти? Губарєв раптом, який весь час служив Москві і Кремлю, відчувши, що Кремль його кидає, він почав верещати проти Кремля. А тепер проєктуємо цей стиль на поведінку карабахського клану. Я думаю, що ця поведінка буде більш ніж показова, але мені здається, що азербайджанська влада може піти на символічне покарання за умови, що ці люди приймуть верховенство права азербайджанського, приймуть місце і роль культурної автономії вірмен Карабаху і спробують використати на повну можливість азербайджанського паспорта. Тобто мова йде про те, що поразка Росії в Карабасі створює можливість для взаємовигідного діалогу між Єреваном і Баку і, звичайно ж, Туреччиною. Я б сказав, що Анкара не поспішає, але в Анкари є дуже багато смачних пропозицій в Вірменії. Неспроста Нікола Пашинян кілька тижнів тому сказав, що ми одного разу прокинемося і зрозуміємо, що Росії на Кавказі нема. Мені здається, що завтра, 22 вересня, прокинеться Карабах, зрозумівши, що Росії в Карабаху нема, і відтоді почнеться чесна розмова. І розмова не лише про скажімо, вину тієї чи іншої сторони, але розмова про співіснування, про діалог. Мені здається, що два древніх народи без присутності цих свинорил московських дуже швидко знайдуть спільну мову. А ми віримо в Збройні Сили України. І я скажу інше. Перемога Азербайджану, поразка Москви в Карабасі створює передумови для перемоги України. Як ми розуміємо, якби Москва бачила себе і свою роль, і можливість для свого успіху в Карабасі, вона б зірвала з українського фронту 3, 5, 10 бригад. Але точно скажу, успіхи українських військових, стримування, сковування російських військ на сході України стало одною з передумов перемогою азербайджанців. Я вважаю, що наша спільна робота дала результат. Адже в найтяжчий момент наступу російських військ на Київ Азербайджан умудрився допомогти Україні пальним і не лише пальним. Ми наскільки взаємопов'язані із Баку, що успіх Баку в нинішній ситуації є результатом стійкості українських військ. Повірте мені. Ну, а нам хіба сумніватися в силі української зброї? А хіба ми зневірилися в нашій власній державі? Ні. Тому слава Україні, слава Азербайджану, чудовій країні, яка завжди стояла поряд з Україною. І я скажу інше. Перемога Баку є сценарієм для перемоги України. Слава Україні!